Привіт! Сьогодні ми зупинимося у справжній архітектурній перлині Вінниччини – палаці Грохольських. Розташований неподалік Вінниці, цей палац вражає своєю величчю та історією, яка тісно переплелася з долею місцевого краю. Збудований у стилі класицизму, ще у кінці 18 століття палац належав родині польських аристократів Грохольських. Вони були одними із найвпливовіших землевласників у цьому регіоні. Будівля стоїть серед мальовничого парку, який і до сьогодні є чудовим місцем для прогулянок та відпочинку. Особливість палацу – це не лише його архітектурні форми, а й захоплива історія. Кажуть, що в часи свого розквіту палац приймав видатних гостей, відомих політиків і діячів культури. Тут панувала справжня аристократична атмосфера, де відбувалися бали, обговорювалися важливі державні питання і творилися нові ідеї. Палац пережив чимало випробувань, війни, зміни влади і руйнації, але й досі зберігає свою велич. Легенди свідчать, що в стінах палацу іноді можна відчути присутність його колишніх господарів, ніби дух аристократії досі захищає ці місця від забуття. Сьогодні палац Грохольських – це не лише історична пам'ятка, а й місце, де можна поринути в минуле і відчути подих часу. Якщо ви шукаєте затишне місце з цікавою історією та атмосферою старовини, цей палац стане чудовою локацією для вашої подорожі.